Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про об'єкт два п'ять два У. Восьмий level, важкий танк, радянський, преміумний, апаратурка за бони з бонового магазину, все ще метовий, ну він і був метовим раніше, да, і в принципі нічого в цьому плані не змінилося, але щодо актуальності виникає м, декілька запитань, банально в плані того, що сам у себе я запитую, а навіщо мені об'єкт два п'ять два У, якщо в мене є Шкода Т п'ятдесят шість? І відповідь очевидна, в такому плані мені об'єкт два п'ять два У, тобто захисник, не потрібен. Але якщо в мене немає шкоди, якщо я, скажімо, роблю там новий аккаунт, якщо я, в принципі, принципово не доначив цю гру, да, і так далі і тому подібне, е, якщо ці всі, <laughs> якщо зібралися в одне єдине, да, якщо, якщо, ну ви розумієте, про що я, е, то в такому плані, звісно, захисник є, ну, можливо, не прям найкращим варіантом за бони, але точно одним із кращих, там, на рівних з якимось йохом, не крайняк з якоюсь млехою, яка не сильно притомна і комфортна, е, з ісом п'ятим, врешті-решт, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, знову ж таки, вічно актуальна, вічно зелена тема, як то кажуть, по захиснику в межах танкового Ютубу, і починаємо ми з наборів обладнання. Загартування обов'язково, досилач обов'язково. Третій модуль на ваш розсуд. Якщо ви готові миритися з отакенним кружком на весь екран і з доволі довгим зведенням, ставите турбіну. Якщо ви не готові з цим миритися, ви ставите стабілізацію. Все, інших варіантів, в принципі, не дано. Знімати загартування шиза, знімати досил шиза, ну а третій модуль, знову ж таки, на ваш розсуд. В польовій модернізації в першому перше, в другому зведення, в третьому антимразь, ну і в спеціальну комірку обираємо собі рухливість для подальшого встановлення е, турбіни в другу збірку. Ну це знову ж таки, якщо у вас е, все інше трофейне, ну або ж вогневу потужність, якщо у вас там звичайний досил або звичайний стабілізатор. Е, Екіпаж він у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, чотири людини, командир виконує роль радиста, навідник, механік і зарядник окремо. Дивимося, спостерігаємо, записуємо, занотовуємо, а далі перейдімо до схеми бронювання даного апарата. Ну і там, в принципі, загалом то є на що подивитися, навіть в реаліях двадцять п'ятого року, <laughs> коли там повиходило багато всяких цікавих танків, і коли рандом в цілому е, не змінився, да, а скоріше ще більше деградував. От якось так. Е, починаючи з ен ел де. сто сорок міліметрів, двісті двадцять наведеної. Для бебехи, для підкова буде більше, для коміса буде, само собою, ще більше. Це мало, та само собою ні. Це класне, добротне ен ел де для восьмого левела, на якому грає цей танк. Якось передовернув, вивернув, получив уже двісті п'ятдесят. Там мало, ну само собою ні, це до хрена. Тому саме в контексті ен ел де, яке зазвичай є вразливою зоною, це ен ел де не те, щоб ультимативне, але дуже і дуже міцне. Це очевидний, беззаперечний факт. Чи будуть в нього пробивати? Будуть. Чи буде це відбуватися завжди і регулярно? Ну, само собою, ні. ВЛД, щучий ніс, давним-давно нам знайомий, відомий. сто тридцять в одній щоці, сто тридцять в другій щоці. Під больними, неймовірними, абсолютно невміняємими кутами. Хто їх малював, невідомо, для чого їх малювали, невідомо, але сама суть. Там триста плюс приведеночки, получається, при всьому цьому слово рикошет, ну і, вочевидь, успіхів тобі пробити цю лобову детальку на танках восьмого левела. Принаймні на більшості. Ми не говоримо про якісь там окремі випадки на кшталт Карішка, ікс ем, на кшталт там якісь ем, інші танки з кумисом триста міліметрів, і то, знову ж таки, ну пробийте, давай так його, коли лобом стоїть, кумисом триста міліметрів. Хер там плавав. Коли передовернемо, там уже да, можливо. Але доки стоїть прямо, само собою, ні. Е, трошки вище є зона механіка водія, вона рикошетна, при цьому всьому є ще трошки вища зона в двісті п'ятдесят міліметрів. Вона ослаблена, вочевидь, на фоні ВЛД, але точно не слабка. Е, при всьому цьому бортова проєкція, верхній борт сто, центральний борт, по-моєму, також... О, ні, не також, сорок п'ять міліметрів, і нижній борт сто міліметрів. Поставили притомний кут, бебехи подколи оттанкували рикошетом, кумулятиви оттанкували наведеною броньою, ну і, власне кажучи, за великої крайньої потреби можна було десь там в топі списка і передовернути, тому що якісь танки шостого-сьомого левела хер те проб'ють навіть під такими ось кутами. Е, При всьому цьому верхній борт не прошибеться навіть ядерною боєголовкою, не прошибеться навіть ягою Е сто, якщо вам так простіше буде зрозуміти, в чому, <laughs> так сказати, полягає суть моєї фрази, да? Тому що він гнутий, і це, якби, хер знає, хто малював, знову ж таки, цей кут, але він ультимативний. І навіть якби там було п'ятдесят міліметрів броні, це все ще танкувало б, ну, переважну більшість гармат у цій грі до правила трьох калібрів. При всьому цьому нижній борт прямий, але центральний борт має ще й фальшборт, ну і, вочевидь, це приносить свої приємності під час гри на цьому танку. Вилиця, вона ослабляється, але не стає слабкою, тому що, да, різниця між триста п'ятдесят і двісті шістдесят, вона очевидна, але ж це не сто, не сто п'ятдесят і навіть не двісті. Все ще попробуй сюди пробить. Ясне діло, що вже простіше, але далеко не так просто, як вам може здаватися. Лобова проєкція башти. Під маскою гармати у нас там стільки двісті п'ятдесят міліметрів, знову ж таки, зона ослаблена, ослаблена, але не слабка, ну, вочевидь, да? Типу стверджувати, що двісті п'ятдесят для восьмого левела це мало, ну це шиза. При всьому цьому справа зліва від маски гармати також по двісті п'ятдесят. Ну і в принципі загалом уся інша башта, вона е, такої типової, радянської, округлої, сферичної або напівсферичної форми. Е, і броня там донабирається, і сюди знову ж таки, так само як і в верхній борт під кутом, е, ти не проб'єш навіть ядерною боєголовкою. Типу сюди ще можна, само собою, да, закинути, а от сюди вже ні. Е, При цьому цьому маска. В масці у нас з однієї сторони триста міліметрів плюс-мінус, зверху знизу донабирається броня, вочевидь, там стає по шістсот міліметрів плюс-мінус. При всьому цьому справа у нас дірка в двісті п'ятдесят. Але знову ж таки, двісті п'ятдесят це мало, ну само собою ні. На якісь десятці там з пробиттям триста двадцять ти будеш сюди закидувати, це очевидно. Але, по-перше, треба влучити, по-друге, треба знати про цю зону, про неї багато хто не знає все ще. І так далі, і так далі, і так далі. Уся інша маска загалом триста, триста плюс, чотириста міліметрів, ну і знову ж таки, це ультимативно.
Кришка п'ятдесят п'ять, правило трьох калібрів порахуєте. Е, ну і лючки, вони присутні, е, два отаких от е, кругленьких відерця, е, в них по сто п'ятдесят міліметрів броні, е, по краях, вочевидь, донабирається, вони вразливі, вони пробиваються, в них можна закинути. Сказати, що вони прям здоровенні, насправді ні. Але вони м, достатньо виразні, достатньо привертають до себе увагу, і в них загалом і стріляють. Умовний ка ве п'ять в клінчі з цим танком порве його просто м, банально по ДПМу, стріляючи йому в лючки, тому що впритул йому буде це зручно робити, впритул він буде завжди влучати, а не там снаряд вище, снаряд нижче і так далі. Да? Ну і при всьому цьому м, захисник його просто не зможе вивести в Д П М. Якось так. Підсумовуючи по бронюванню, воно ультимативне як для восьмого левела, воно все ще больне, воно все ще дуже сильне. Ем, в принципі, доволі часто є така манера <laughs> і звичка блогерів порівнювати захисника з Йосипом Сьомим. І загалом, да, в цьому є певна, не просто доля правди, да, в цьому є правда, в цьому є певний сенс, тому що це дійсно Йосип Сьомий на своєму левелі, але для свого левела він, він ще куди більш заброньований. Ну, не рахуючи лючки, само собою, це очевидний факт. Ну і ВЛД, там борт під кутом, це все взагалі ультимативні речі, про які навіть немає чого говорити. Коротше, сперечатися з тим, що в танка є броня, буде тільки слабоумний. Е, по швидкості тридцять п'ять вперед, чотирнадцять назад. Доволі типова і звична для нас швидкість для танка восьмого левела. Що, що, що він робить? Він що, вже водяри хряпнув, да? Да, походу. Походу, чувак уже під шофе, чи як там говорять. Е, про що я говорю? Про те, що тридцять п'ять кілометрів вперед – це доволі типова швидкість для важких танків восьмого левела, вона доволі звична для нас, зазвичай ми її розганяємо до сорока за рахунок турбіни, але не в цій ситуації, тому що комфорт стрільби, він мерзотний, він кончений, він неприємний, і вочевидь ми жертвуємо турбіною, будемо їхати свої тридцять п'ять, там якось більш-менш з горем пополам, навіть не завжди їх набираючи, тому по рухливості танк не найкращий, але, знову ж таки, ви завжди повинні враховувати нюанс під назвою бронювання. Для такого бронювання це нормальна, збалансована швидкість. Е, гармата сто двадцять другий калібр, е, кути вниз мінус шість, що само собою говно. Да, це не мінус п'ять, але мінус шість, як ви розумієте, теж нічого особливого е, і приємного вам не подарує. При всьому цьому вверх кути плюс двадцять. Е, по снарядах базова ББХ пробиває двісті двадцять п'ять, доволі шаблонне пробиття для восьмого левела. Польот в моїй варіації має тисячу сто, а так то, по ідеї, тисячу рівно, тому що в мене, мабуть, перк стоїть. При всьому цьому під калібр спеціальний пробиває двісті шістдесят п'ять, що теж доволі добре, навіть вище середнього для свого левела. Польот в моїй варіації тисяча чотириста, майже, по ідеї, в стоці без перка буде тисяча двісті п'ятдесят, якщо я не помиляюся. Можливо, я помиляюся, і в мене перка немає. Ем, і при всьому цьому альфа на обох снарядах чотириста сорок одиниць. Е, о-ху-ху-ху-ху. Ой боже, закинуть всі само собою, да, тому що я дуже сильно передовернув і дуже сильно було видно моє ен ел де. Ну, я не очікував такого бадьорого потужного вриву від чуваків. Ну і знову ж таки, зіграло злий жарт те, що я їхав тридцять п'ять кілометрів, а не сорок, бо, вочевидь, я знову ж таки граю без турбіни, як ви могли помітити, і як я вам це зауважу неодноразово вже протягом цього відео. Ну і, вочевидь, я не встиг до прокатки. Ну, це було хорошо, мене законтрили, я затрендівся, так би мовити. <laughs> Ну і, вочевидь, мене Абсолютно заслужено покарали за це і пробили в дійсно відносно ослаблену зону під назвою ен ел де, але чому вони пробили? Тому що я якраз був на откаті, я якраз задрав це ен ел де, ну і вочевидь воно було для них під ем, якнайбільш сприятливими кутами. Ви це повинні знову ж таки розуміти, усвідомлювати і не говорити, що танка погана броня тільки через те, що мене зараз пробили, коли я був ем, якнайбільш вигідній для супротивника, але не для себе. Боже, ніхіра не видно. Ніхіра, ні, ніхіра, боже, ніхіра не видно. Ой, господі. Да, якнайбільш вразливій для супротивника позиції. Поїду, коротше, я грати, мабуть, проти К два, тому що, по-моєму, тут мені нічого взагалі не світить. В нього кришка корпус, ой, не корпус, а кришка башти дереться, пробивається на регулярній стабільній основі. Будемо йому в неї закидувати, мені закидуватиме в люк, по ідеї, найбільш ймовірно. Сподіваюся, що чуваки до мене танки не пустять, ну і, в принципі, будемо потихеньку, помаленьку вбивати даний апарат під назвою К два. Тихо, не ворушись. Закидуємо другу пайку. Ну і, в принципі, за рахунок знання вразливих зон будемо потихеньку анігілювати дану апаратурочку, так би мовити, правильно? Правильно. А зараз би ще третьому туди закинуть по-хорошому, да, але чи вдасться це мені зробити? Це дійсно хороше, важливе таке злободенне запитання. Мабуть, не вдасться, тому що чувак просто вже не буде виїжджати. Ну, але нам треба якось робити дамаг, тому доведеться їхати, походу, в нього нам самим. А на кемпі нас уже, я вам нагадаю, чекає мільярд танків, які проїхали рівно нуль метрів від бази, щоб зараз мене дуже весело, бадьоро знищувати. Ось, до речі, от К два, по суті своїй, це неправильний захисник. В якому плані? В К два ультра до хрена броні, ультраметовий танк, але в нього ще гірша гармата, ще гірша швидкість, ну, можливо, не гірша, але така сама і, в принципі... А, ні, не така сама, по-моєму, у нього тридцятка в стоці. Коротше, не пам'ятаю, сама суть, що К два це тупо от неправильний захисник, а захисник це К два, яким він мав, мав би бути. От, якось так. При тому, що К два виходив уже після захисника, якщо я не помиляюся. Е, да, тому просто про стабілізацію не договорив, стаба мерзотна, стаба неприємна, дуже-дуже навіть, навіть зі стабілізатором. Е, при всьому цьому зведення доволі затяжне, тим паче пам'ятаємо, що воно починається з достатньо великого кружка, ну і як наслідок ми отримаємо на виході те, що е, комфорт ведення вогню, там в поєднанні з кутами, і цим всім, він далеко не найкращий. При всьому цьому, саме цей комфорт ведення вогню – це м- найбільший камінь спотикання для захисника і єдиний, що важливо, камінь спотикання. Тобто, ну, немає інших ніяких причин, щоб сказати, що захисник поганий. Да, в нього там не якийсь ультимативний Д П М. Всього-навсього там, ну, К Д дванадцять секунд. Це достатньо збалансовано, але водночас достатньо довго в реаліях нинішнього рандому, коли вже давно-давно всі перезарядки е, тяжіють до куди більш, скажімо так, приємних для вас показників і так далі і тому подібне, да? Тобто от в такому плані, звісно, в нього не найбільш видатна, опа, січусь, походу з міда, або спереду десь, да, можливо спереду, або з міда, не знаю точно. Ем, далеко не найбільш видатна в нього перезарядка, далеко не найкращий в нього Д П М, ну але в усьому іншому нормальний, добротний е, і, само собою, грабельний, і навіть дуже грабельний апарат. Це очевидний, беззаперечний, як мені здається, факт. Е, при всьому цьому, зараз ми зведемося, секундочку. Вона по мені теж зводилася, альфа, до речі, не пройшла, зараз я отримую тичку тільки за того, що е, у мене просто прокнуло мінус до пробиття. Е, треба одразу виїжджати і пробувати начекувати другу артошваль. Ми зараз її доб'ємо, мабуть. Ну, не доб'ємо, а дамо тичку. До речі, впало дуже сильно в землю. І по-хорошому треба було, мабуть, добивати ФВХу, доки я знав, де саме вона стоїть, да? Але я жадібна тварь, я вибрав дамаг, я не встигаю, тепер дам.
Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від трьох п'ятсот на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. Ну, ФВ десь там воно так і стояла і стоїть, по ідеї, ні, не стоїть, все од'їхала, треба бігом ховатися, сейвитися, тікати, тому що, знову ж таки, вона зараз мені закине другу тичку, і я вам наголошую, саме через арту я наразі шотний для всяких там ПМок, для всяких там фердінантів, і навіть двохшотний для ялинки, якщо так подумати. Ну, я буду плекати надію на те, що мене зараз не чекає ніяка ПМка, ось прям тут, да, за поворотиком, так би мовити, десь всього тут знизу, або взагалі отам зверху. Я буду плекати на це надію і сподіватися, що ми зможемо більш-менш притомно проїхати. В них є Л С бере базу, по-моєму, якщо не помиляюся. От. Ну і по ідеї ми взагалі вже не встигаємо нікуди, по суті своїй, да, але а, принаймні спробувати можна. Е, взагалі, по-хорошому, треба було зараз вивертати наліво, вбивати арту, я це все розумію і усвідомлюю, але я все ж таки, як я сказав, плекаю певну надію і марні сподівання на те, що, можливо, мені дадуть постріляти в Торнваген. До речі, ем, ПМК зараз повинна була догравати бій, в плані того, що вона мала виїжджати в оцю ось позицію і принаймні пробувати світити ялинку. Вона б цього не зробила, тому що їй все одно забракло б огляду, а в ялинки занадто ультимативне маскування, це очевидний факт, але при цьому, ну, бодай спробувати це зробити, вона могла б і повинна була б, ну, як ви розумієте, вона цього не зробила, вочевидь. ПМочка знизу. Фердінанд не буде пікатися, як мені здається, чи буде? Ні, не буде. Да, все, Фердінанд пікатися не збирається. Шкода. Дуже-дуже прикро. ПМК встигає вбити, щоб продлить бій? Ні, не встигає. Ну, от якось так. Е, підсумовуючи по танку. Танк ультраметовий. Це очевидний факт. Він суперметовий. Е, досі, навіть попри стільки часу, попри всі оті імби, які повиходили, і так далі, і тому подібне. Танк ультраметовий, це очевидний беззаперечний факт. Щодо актуальності, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що просто от неприємна гармата, от дискомфорт від стрільби, він перебиває всі інші приємності. Але так глобально, якщо ти готовий терпіти оці радянські дрини, оці м, а-ля дестери або там модифіковані дестери і тому подібне, в такому плані, звісно, танк для тебе буде дуже-дуже навіть хороший, приємний, ну і, в принципі, якось так. Перший бій, два сімсот п'ятдесят дамага, один фраг, два крита, сто асіста. Топ два по команді, пофармили ми за такий бій сімдесят сім тисяч. А по ціні снарядів базовий коштує тисячу двадцять п'ять, спеціальний чотири вісімсот. Ну, до речі, базовий, насправді, якби йому зробити хороші кути, там мінус вісім якісь умовні, да? Це не в плані, що треба робити, танк зараз достатньо збалансований. Раніше він був імбою, а зараз він, зважаючи на те, як змінився рандом в негативну сторону, як тривала гонка озброєнь, якраз таки зараз він у відносному балансі. І <clears throat> те, що я зараз буду говорити, це не означає, що йому треба це зробити. Але до чого я? До того, що якби йому зробили кути мінус вісім і докинули з тебе зведення, от тоді да, тисяча за такий снаряд загалом було б виправдано. Ну а так, звісно, Оскільки ми оцінюємо снаряд не тільки по пробиттю і по альфі, да, тому що так буде робити тільки слабоумний, ми його оцінюємо по загальному комфорту, по загальній здатності реалізовувати цей снаряд, тобто це сюди входить і стаба, і зведення, і кути, і пробиття, і от це от все в кучі в комплексі, да? Зокрема, і стан метовості танка, тобто чи може він пікатися і грати впритул, <clears throat> от, і якось так і тому, і тому подібні речі, да? І от, зважаючи на це все, в принципі, тищонка, ну, такое. От, якось так. Все, другий бій, поїхали. Восьмий левел, в принципі, однолевельний бій, що може бути краще. Тому що на восьмому левелі доволі приємний баланс. Мені більше подобається дев'ятий, звісно, да, він, як на мене, куди більш грабельний. Але хто зна, можливо, коли ви дивитеся це відео, вже вийшли одинадцяті левела і вони повністю вбили баланс дев'ятого левела. І десятий левел не стане новим дев'ятим по принципу, що а, циферка змістилася. Ні, ніхера, тому що м, у тебе на десятому левелі все так само буде три, три ЛТ топових, три арти, тому що навряд чи wg буде одразу робити легкі танки одинадцятого левела, легкі та... ой, не легкі, а арту одинадцятого левела і так далі, да? Тому в тебе все так само буде на десятому левелі три арти, три ЛТ, п'ять ПТ-САУ, ну, якби вперед грай, три СТ і один важкий танк. Тобто абсолютно неграбельний мертвий левел боїв у останні декілька років. І, в принципі, зараз я записую це все діло влітку, ви будете це дивитися десь восени, і там уже, по ідеї, патч мав би вийти, такий великий, революційний, яху. Е, хороша позиція, до речі, в чувака з його кутами, з його бронею в башки, дуже класна позиція, дуже крута. Ой, господі, господі, за що це мені? Чувак може, до речі, вийти трошки лівіше, а от я не можу, тому я е, вийду сюдою. Треба кидати вертуху, да, тому що немає часу чекати, доки він кудись під'їде, заїде і так далі. Бо банально я все одно не встигаю звестися апріорі, в принципі, просто, ну, фізично, да? Я банально не встигаю звестися. Ем, потенційно сюди ще може приїхати ка ве п'ять. І Колька п'ятий, звісно, може нам люлей трошки дати навіть в деяких моментах. Але мені треба щось робити, тому що якщо не буду нічого робити, то дамаг сам себе... Що ж ти твориш? Що ж ти робиш, фаршовик, на своєму Т тридцять два? Ну, типу, я розумію, що він робить, він хоче давати дамахи, я це все прекрасно усвідомлюю і поважаю його за це рішення, але е, я мав на увазі в плані того, що це ж очевидно, що зараз буде виїжджати е, Челіксон на айміксі, і нам би по-хорошому треба було б його дочекатися, дати йому по палки, щоб він трошки угомонився, так би мовити, да, і вже потім догравати типа на типу п'ятдесят сім. Правильно? Правильно. Ну, але, вочевидь, ми цього не зробили, бо е, чувачок сильно е, озаботився, так би мовити, да, <laughs> тіпочком на тайпіку. І от зараз, до речі, дилема, куди їхати. Їхати поверху, ну такое, тому що там мільярд ПТСАУ в кімпі. Вертатися на базу, ну я можу не встигнути. Ну, в плані не, не прямо на базу вертатися, да, а просто вертатися, їхати по нашій стороні оцього ось перевалу. Це дійсно хороше, важливе запитання. Ну, знову ж таки, чуваки не хочуть грати фланг. Да, у них слабший респаун в цьому плані, да, вони коли приїжджають, отримують тичку на прокатки. Але це ж не причина забиватися в кімпу на базі, або, ну, як ТС-ка взагалі нікуди не їхати, або ж... Ну, прикриєш, прикриєш, хорошо, охоче вірю. Або ж банально Повністю всією толпою їхати мід, який, да, безумовно важливий, мід, як і гора на копальнях, контролює мапу, хоча набагато менше насправді, тому що на копальнях гора куди більш важливий стратегічний об'єкт. От, і це все ясно, гора важлива, але ж не настільки, щоб на неї їхати прямо всією командою, розумієте, про що я? О, Колька приїхав, о, Колька на... Бля, а куди? Куди? А що це тільки що сталося? От і все, пам'ятаєте, я вам на огляді бронювання говорив, що мене Колька п'ятий порве в Д П М в люки. Пам'ятаєте, да? Так, так от. <laughs> Так от, пацани. Ой, господі. Куди я його не пробив? Ну, я розумію, куди воно полетіло вскос, але як воно полетіло вскос і якого хера, оце мені, відверто кажучи, не сильно відомо. Його зараз доб'ють. Да, його добивають і без моєї участі. Можливо, є сенс дати тичку в Скорпіон, але він зараз буде заряджений, а я ще не звівся, само собою, і мені повезло, тому що я закидую полувертуху. І ця полувертуха в нас залітає. Класно, круто, зашибісь, дякую, да, звертайся, будь ласка, леопардоподібний висір, який нічого сам в бою робити, вочевидь, не може, і може тільки розраховувати на те, що я приїду, розтанкую для нього, я приїду замість нього, впитаю дамаг, ну і, в принципі, може розраховувати на те, що я буду грати бій, а він буде просто терпіти. От це те, на що він може дійсно розраховувати. Ой, господі, господі, який це фарш. Ось, леопарда зустрів не леопард. Ну і, в принципі, сподіваюся, дуже-дуже наглядно продемонстрована проблема даного питання, да? Навіть я б сказав, проблематика, тому що проблема — це щось одне, щось разове, а проблематика — це як комплекс проблем. Ну, принаймні, як я розумію цей термін, і як я його можу а, знати і трактувати зі своїх знань про нього. От так, будь ласка, в ен ел де вистрілив, я передовернув ен ел де, він в нього вистрілив, по ідеї, і не пробив. Ну, тобто, знову ж таки, сперечатися з тим, що в танка є броня, буде тільки слабоумний. Це очевидний беззаперечний факт. Знову ж таки, я хочу, щоб ви е, це пам'ятали. Прийму тичку од нюха, доб'ю Т сорок чотири, по ідеї, зараз. Да, добиваємо Т сорок чотири, приймаємо тичку од лісового нюха з кімпи. Е, ага, Т, а Т тридцять два не добив танк? Але ж... А, ну зараз буде м'ям, чуваки. Боже, який ж ти фаршмачник на те... О, господі. Типу, в нього була, е, були всі обставини і умови, щоб його добити, але він його не добив. Отак, розумієте, про що я, да? Тобто... Ой, господі, я його лишив в кращій виграшній ситуації, в нього було швидше КД, в нього була башта, від якої він міг грати, але він чомусь вирішив, вирішив, що йому треба виїхати наверх і тупо здохнути. Нахіра він так зробив, я не знаю. Ну, але зробив і зробив. Ну і це неприємно, само собою, тому що, знову ж таки, я отримав зайву тичку, і навіть не від захисника, байдуже, від захисника я був готовий приймати. Я отримав зайву тичку від тіпа на тайпу, тому що я був змушений під нього розвернутися жопою, щоб добити чувака перед собою. Розумієте, про що я, да? До речі, зараз ще одна бебеха, а далі бебехи закінчаться. І якщо я раптом чудом виживу, то ми будемо догравати бій на а, так званій голді, а точніше на спеціальних снарядах. От, ну і вочевидь, це я вам наголошую, просто щоб ви не ущемилися, що а, стрімер фармить на голді, так званій, а, ря. От і так далі, да? Е, ну, але ми навряд чи виживемо, тому що мене зараз уб'є захисник. Ну і, в принципі, загалом два сімсот насрали, насрали. Це приблизно стільки, скільки було в минулому бою, тобто якраз середній показник ми зробили приблизно однаковий, ну і зашибісь, правильно? Правильно.
Я ризикну, я поїду вперед, я не буду стояти АФК. Можливо, він зараз мене уб'є, поймає мене на, на тому, що я граю агресивно, а він грає пасивно, можливо. Я не знаю. Але, знову таки, як я і сказав, стояти АФК я наміру не маю, не хочу. Ну от просто не хочу і все, нахіра мені цим займатися, цією єресю, цим бредом, тупо стоять, дрочить, чекати з моря погоди. Якщо я можу поїхати, нав'язувати свій бій, і да, я можу здохнути, само собою, це очевидний факт. Але так само я можу не здохнути, правильно? Правильно. Ну і вочевидь, як наслідок, ми розуміємо в цьому контексті, що метовий танк собі апріорі це може дозволити. Розумієте, про що я? Да? Тобто я на метовому танку, в принципі, апріорі можу собі дозволити попікатися, якось там повисовуватися, навіть коли я шотний, тому що я розумію і усвідомлюю, що в мене принаймні є шанс щось танконуть. Це не означає, що я гарантовано танкону. Ні. Це саме означає те, що я й сказав, що в мене є шанс танконути. Шанс, розумієте? Не гарантія стовідсоткова, нічого такого, ні. <clears throat> Просто банально шанс. От, тим часом леопарди будуть шкеритися до кінця бою, ну бо в них навіть такої можливості потенційно не спостерігається. Е, я стою АФК, тому що, знову ж таки, в мене немає інформації по іншим танкам. О, з'явилася інформація, провіряй. <laughs> Ай, боже, боже, боже. <clears throat> Боже, боже, боже. Е, я, я можу зараз прийняти тичку від нього і добити його. Але де гарантія, що там зверху не стоїть якийсь е, захисничок, правильно? Плюс мене зараз уб'є лісовий нюх, да. Це я даремно зараз роблю, насправді дуже даремно. Да, кончене було рішення. Ой, господі, ну але знову ж таки, метовий танк, будь ласка, танкунув зараз дві палки. Типу, ваш леопард так може, само собою ні. Третя палка мене добила, питань немає, все. Але дві то я танкунув, танканув. От, якось так. Е, все. Можна було дограти бій сейвовіше, але мені впадло забивати чимось ефір, це треба щось говорити, щось розказувати, ну і вочевидь ви розумієте, що я вже втомився, бо я записую сьогодні не перший гайд, як ви розумієте. Куди, до речі, закинув? В борт башти. Ну, насправді, якби влучив в ВЛД, навіть під таким кутом, то мав би шанси не пробити, насправді то. Скільки там було бронювання для нього в такому моменті? А там було двісті п'ятдесят вісім броні. Ну, не повезло, грубо кажучи, чувак влучив е, конкретно в ту ділянку, в яку йому треба було влучити в цій конкретній ситуації. Буває. Е, тому я затикаюся. Ми чекаємо з вами завершення цього бою, який, походу, триватиме... Ну, хоча, блін, чи недовго він триватиме, як ви думаєте? Ні, навряд чи. Дивіться, е, ці чуваки, де вони, господі, де цей фаршовик? Фуловий Т сто три ніколи в житті, ніколи в житті, я вам наголошую, не поїде вперед. Це факт. Типу, чувак, воно у нього там перк на точність так звану, чувак грає на так званій снайперській ПТСАУ. Тобто він, ну, типу, апріорі собі в голові вже тримає думку, ага, я повинен стояти в кущу на базі, тому ні, він нікуди не поїде. І попри те, що йому зараз треба просто виходить, розмінюватися і вбивати танки, цей бій триватиме ще дуже-дуже довго. Чи поїхав? А ну, ні, ні, він поїхав, погоді. Ну, він неправильно поїхав, але поїхав. Убивай. Хорош. Ні, він поїхав, прикиньте. Може, навіть немає сенсу затик- затикатися, прикиньте? Да, можливо, немає сенсу. Давайте по-другому. Я зараз подивлюся, потравлю вам якісь байки, і якщо це триватиме довго, я потім на монтажі це все діло просто виріжу к херам. Правильно? Правильно. А якщо це, це триватиме недовго, то, ну, очевидь, ми з вами подивимося завершення бою і загалом весело і дружно підемо в ангар підбивати підсумки. Правильно? Правильно.
От, якось так. Е, зараз треба тридцять чотири, да, по факту розігрувати захисника, заїжджати йому в спину, убивати його, в ідеалі зарядить <clears throat> спеціальний кумулятивний снаряд, а не гратися в дурачка, яким є я. Тому що, знову ж таки, типу, я, я не граю в цю гру на базових снарядах, нахрена і для чого мені це? Якщо я граю на результат. А відповідно, там чи можна зробити на восьмому левелі там три ка без використання спеціальних снарядів? Ну, залежно від того, на якому. Там на шкоді Т п'ятдесят шість, да, можна. Але ж з використанням спеціального снаряду можна зробити вже три п'ятсот. Правильно, правильно. Тому нахіра мені грати на базових, якщо, якщо можна грати не на базових? Це дійсно хороше, важливе запитання. І я то граю зараз, тому що гайд записую, а от чувак, я сподіваюся, о. А от чувак, я сподіваюся, так робити не буде. Давай, давай, пробуй, чувак, все, все в тебе... Ні, не, не, ну, хоча ладно, можливо, зараз E L C він здвине і через E L C прийде через верх. О, господі. Який це фарш. І, типу, навіть не він винуватий в цьому, по суті, да? Ну, просто штовхай його, да, от, от, отак, від'їжджай, штовхай, від'їжджай, штовхай, ти проїжджаєш там. Давай. Давай, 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 ну ось, будь ласка, да. Те, що я говорив. Так, все, він не освітить, просто зведися. Дай паличку і добив танки. Єх, молодці, які ви сильні гравці в танк. Вау, жесть. Е, якось так. От. Чекаємо мільярд секунд, доки нам напише слово перемога, начебто ми самі не знаємо, що п'ятнадцять три це перемога. А, почекаємо, доки покрутиться гайка, доки у нас, так сказати, синхронізується ангар, там нічого нового не з'явилося, але він синхронізується. От, ну і в принципі, якось так. Мало на цьому танку доволі грав, тому і позначку мені за цього дали. Ну, бо я на ньому, в принципі, раніше не грав, щоб її взяти раніше. А в другий бій, три п'ятсот дамага, до речі, походу був блайнд. А в кого був блайнд? Хто мені розповість? В когось був блайнд, по-моєму, да? А, в Скорпіона, да, Скорпіон освітився, я його добив блайндом. три п'ятсот дамага в другому бою, п'ять фрагів, один кріт, два дев'ятсот блока, ну, знову ж таки, для всіх тих, хто розказує, що броні в танка немає. сімсот середнього асіста, і це у нас топ один по команді. Пофармили ми в такому бою сто вісім тисяч, ну і, в принципі, підсумовуючи по всьому вище сказаному. А за два боя, де він тут? За два боя у нас вийшло триста п'ятдесят майже середньої шкоди, чотириста середнього асіста і майже півтори тисячі середнього заблокованого бронею дамага. Танк був ультраметовим і ультраімбовим, коли тільки вийшов. Зараз від його ультраімбовості лишилася м, просто актуальність, скажімо так, в контексті інших Т Т Х, да? А в плані метовості він як був метовим, так ним і лишився, тому що в нього є броня, в нього є Х П, а це найголовніше в реаліях сучасного рандому, в якому, на жаль, дев'яносто відсотків мап коридорні. І ви бачили, що сталося з E L C Even дев'яносто, яка в коридорі зустріла такого самого захисника, яким, ну, власне кажучи, керував я. Її просто розплющило. А я натомість захисника знищив.
От, якось так. Ну, це до того, що леопардоподібний висір, як не був грабельним, так і ним і лишається. Якось так. Коротше, танк норм, як варіант за бони взагалі, ну, дійсно, один з найкращих, тим паче, що не потребує реальних грошових вкладень. При цьому фармить він буде, грать він буде, тобто в плані і понагибать, пострілять, і покайфувати на ньому можна, і пофармить, тобто повиконувати головну роль преміум танка на ньому також, вочевидь, можна. Це все даний танк може вам надати. Тож, чи рекомендував би я його, вочевидь, так. Але якщо у вас є покупні танки, на кшталт, знову ж таки, там ікс ем п'ятдесят сім, Шкода Т п'ятдесят шість, там Карішки, Яхтігри і всяке подібне, то, само собою, захисник вам не потрібен. Не тому, що він прям сильно гірший, він безумовно гірший, але не сильно. А просто тому, що навіщо мені хоча б трошки гірший танк, якщо в мене є хоча б трошки кращий танк. Правильно? Правильно. Все, не грайте в цю гру, насамперед не грайте на арті, ну і бажано не грайте на леопардоподібному висірі, зокрема на ЛТ, який є неграбельним в реаліях рандому, тому що, ну, намалювати ЛТшку розробник намалював, а створити умови і обставини, в яких вона має реалізовуватися, він, на жаль, забув. Да, тому, коротше, проще кажучи, не грайте взагалі в цей кал, на все добре.